Всім привіт! Вітаю вас на каналі десять повторень. Сьогодні у нас буде тренування, але тренування незвичайне. Вперше на каналі я буду в ролі не того, хто тренується, а того, хто тренує. Тренувати я сьогодні буду нашого підписника. Його звати Андрій, він вже довгий час за нашим каналом стежить. З Андрієм ми відзняли дуже цікавий матеріал, який вийде в наступному відео, а сьогодні буде таке перше візуальне знайомство з нашим майбутнім героєм. Починаємо push-тренування. У нас сьогодні буде комплексне тренування, в яких ми будемо робити жимові рухи. Починаємо ми з ніг, потім ми будемо робити одну вправу на грудні м'язи, і потім будемо працювати над дельтовидними м'язами. Стандартно перша вправа, так як ми вже на фінальному етапі, щоб не травмуватися, ваги робочі вже трошки нижчі, ніж зазвичай, то ми починаємо з такої відносно розминки, будемо робити розгинання ніг в тренажері. Ти трохи ширше, ширше ставиш, коліна вужче, носки став їх ширше. О, все, носки на себе і продавлюєш. Плавно, повільно розтягуєш і на себе витиснув. Старайся не крутити колінами, щоб вони були зафіксовані. Повільно, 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 повільно вниз і на себе. Все, супер, достатньо. Перші підходи, вони завжди йдуть такі розминочні, адаптаційні. Ми робимо з невеликим навантаженням, просто щоб переконатися, що ми все добре налаштували, так? Бо кожен тренажер різний, по-різному ти робиш, може відчуватися якийсь дискомфорт, може щось боліти і так далі. То, то це мінімальне навантаження, невелика кількість повторень, якраз для цього і створені, щоб просто ти навіть не втомився, просто роз-, розімнув свій суглоб і правильно зафіксував свою позицію тіла. Зараз ми працюємо по системі тяни-штовхай. Ті групи м'язів, які є домінантними, ми з них забираємо навантаження, робимо їх рідше, таким чином, щоб вони просто відновлювалися і не забирали дуже великий ресурс організму. А ті групи м'язів, які навпаки відстають, ми їх стимулюємо частіше. В нашому випадку ми стимулювали частіше дельтовидні м'язи і ноги. Приблизно раз у сорок вісім сімдесят дві години цикл наш повторювався і м'язи ми знову навантажували.
Вниз, розинка. Коліна вниз, розинка. Коліна вниз, розинка. Ще разок. Повторення ми в основному, ну, я не рахую. Я рахую більше відчуття, дивлюся по відчуттях, як людина виконує. В кожному підході є певний запас повторень до відмови. Ми працюємо в основному до технічної відмови. Технічна відмова – це вже коли ти не можеш правильно технічно виконувати вправу. Вже в тебе нарушується техніка, ти вже починаєш задіювати якісь інші рухомі одиниці, щоб просто доробити рух. Тут ми працюємо до такого моменту. В середньому в кожному підході є певний запас. Та? Якщо, наприклад, там, розминочний, там їх дуже багато, там, половина з того, що можна зверху накидати. Там, чим ближче вже підходимо до робочого, тим та, той діапазон зменшується. В ідеалі, коли ти вже на ну, пікових кондиціях, та, мінімально працювати до відмови, тому що вона на фоні загального дефіциту, вона створює дуже велике навантаження на нервову систему. Тому доцільніше працювати близько до відмови. В нашому випадку ми десь працюємо за там, два, одне повторення до відмови. Знову ж таки, перша вправа, нема змісту себе заганяти дуже сильно, тому що далі нас чекають маятникові присідання. Коліна зафіксуй. Так, встаєш, відкидаєш на вагу, все, коліна пружні. Не спіши, повільно, продавлюєш вниз. Ця стопа тисне. Друга вправа то pendulum squat або маятникові присідання. Ну, якщо брати в тренажерах, де ти робиш присідання, то, напевно, один з найкомфортніших рухів, який дуже добре навантажує саме м'язи, саме стегна, тому що тут е, конструкція тренажеру така, що ти в верхній точці, ти не, ти не, не можеш повністю, ну, випрямити ногу, і ти якраз працюєш до цього ідеального моменту, коли в тебе в кінцевій точці ти включаєш саме квадріцепс, і немає того моменту, коли ти провалюєш там коліна і так далі. Зафіксуй добре стопу. Великий палець прожми так, щоб в тебе був згин природній. І одразу зафіксуйся так, щоб ти ними не крутив. Все. Оп, витягнув коліна одразу. Оп. І погнали.
Ще один раз. Супер, закривай. Прекрасно пуш. Встаєш. Без оцього ривка внизу. Плавний перехід. Оп, і пішов. Два. Ще разок. Супер, закривай. Все, виводиш на прямі руки. Все, виведи на середину грудей, зап'ястя зафіксуй, виведи сюди. Грудну підніми, лопатки зведи, ще. Все, о, о, все, зафіксуй. Грудну відкрий, повільно опускаєш вниз. І пішов вгору. І пішов вгору. На грудну невеликий об'єм тренування, тому що грудна відносно інших м'язів, вона є домінантна, тому ми на неї так дуже сильно не акцентуємося. Да, ну, два пальці. Грудну максимально вирівняй. Виведи лікті цей, зап'ястя, опору створи. Все, і тоді витискаєш. Угу. І витискаєш. Так. І витиснув. Грудну відкривай її. Оп. Коли ти розглядаєш вправу не як просто піднімання ваги, а розглядаєш як систему, яка має різні складові, які працюють по-різному, включають, задіють м'яз, тримають під навантаженням, тоді прогресія зовсім по-іншому відбувається. Багато хто просто там витиснув, опустив різко, витиснув, опустив різко, ніякого скорочення, ніякого розтягнення. Відповідно, таки, в такому випадку і немає тої гіпертрофії м'язів, яка проявляється через певний час. А коли ти контролюєш ці рухи два, ти, відповідно, навантажуєш м'яз не тільки коли він скорочується, а також коли він розтягується. О, ні, засильно, отак. Щоб ти приклав. І дивись, долоня пряма. Ти не, лік... не лікоть крутиш, а долоню. Бач, якщо вона у тебе отак, то ти її просто вирівняв, але лікоть залишив там, де є. Все. Давай, три. Грудну контролюємо, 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 контролюємо. Оп. І дуже повільно вниз. Добре.
Тут буде нижня точка, звідси ти піднімаєш. Все, і лікті вище тримаєш. У тебе лікоть вище трошки зап'ястя. О, да. І одразу піднімаєш. Чик. Остання вправа. Бокові підйоми гантелей. Тут вже ми завершуємо над дельтами. І, в принципі, ми завершуємо наше сьогоднішнє тренування. Воно не дуже велике по об'єму, так, якщо порахувати там, там скільки там, п'ять вправ, здається, ми зробили, так? Так, дві на ноги, одна на грудні м'язи і дві на дельтовидні м'язи. Але цього цілком достатньо для того, щоб тримати м'язи в тонусі, тому що в період сушки, там, схуднення, ти не зможеш набрати м'язову масу, ти не зможеш набрати суху м'язову масу. Все твоє основне завдання – це втримати то, що є. І, відповідно, під той об'єм коригувати навантаження. Та якщо ти, скажімо так, малоактивний, їш дуже мало, відповідно, ти і велику, великий об'єм навантаження не зможеш зробити. Тому оці всі речі, вони коригуються. Основне завдання просто простимулювати м'яз, щоб він відновився і щоб він був в тонусі, а не втомити нервову систему, яка сповільнить процес відновлення і затягне його ще надовше. Так, робимо другий. Так, лікті вище. От, все. І внизу менше, от менше розвертаєш. Давай, давай, опускай, менше сюди. О, отак, так. І лікоть вище зап'ястя. Одразу сюди піднімаємо. Угу. Вище, вище. О. Ще разок. В підйомах, яка основна, основний момент, який ми маємо враховувати, те, що в нас все зусилля йде від ліктьового суглобу. Так? Ми стараємось забрати навантаження зап'ястя, тому що коли ми, багато хто робить підйом, отакий підйом виходить, що у нас зап'ястя вище, лікоть нижче і плече вище. Так? Коли ми піднімаємо лікоть вище, ми робимо невеликий ротаційний рух в плечовому суглобі, і вже навіть в цій точці, коли ми розвернемо, ми вже відчуємо, що навантаження змістилося в середню дельту, в середню частину плеча. І якщо ми ще відведемо чуть-чуть лікоть допереду, ми от ідеально відчуємо це скорочення в середній дельті. І в середній дельті їй не потрібно велике навантаження, їй просто потрібен правильний вектор руху. Так? Коли ми опускаємо не назад, опускаємо, а опускаємо по прямій вниз. І от таким чином ми в такій траєкторії руху ми будемо максимально її відчувати. Все, лікті вище зап'ястя.
Так. Тільки дуже сильно не розвертай версі, паралельно до підлоги. Гантеля. О, все, і пішов. Чікос. Повільно вниз, звідси. Угу. Угу. О. Ще разок. Добре, супер. Це як в Титаніку.